Генеральний директор провідного німецького військового гіганта Рейнметал Армін Паппергер заявив, що в разі повномасштабного збройного конфлікту Сполучені Штати не будуть поспішати прийти на допомогу європейцям.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Раніше вважалось навпаки. У цьому контексті він звернувся до європейських країн із закликом створити більші та спеціалізовані оборонні конгломерати, які зможуть конкурувати з американськими аналогами. Паппергер також нагадав про поворот інтересів США у бік Азійського Тихоокеанського регіону. Він наголосив, що європейським країнам необхідно зміцнювати свій оборонний потенціал самостійно, незалежно від політичних подій у Сполучених Штатах. У випадку, якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів, тиск на Берлін буде сильнішим. Але гонка з відновлення військової могутності Німеччини продовжиться незалежно від того, хто опиниться в Білому домі.
Париж очікує, що Китай надішле чіткі повідомлення Росії щодо війни в Україні. Про це заявив французький міністр закордонних справ Стефан Сежурне під час візиту до Пекіна. Він сказав, що Франція прагне підтримувати тісний діалог із Китаєм і що Пекін може відігравати ключову роль у забезпеченні поваги до міжнародного права. В цей же час Європейський Союз намагається позбутись надмірної залежності від Китаю, а Сполучені Штати вважають Пекін своїм головним супротивником. За дипломатичними заявами щодо впливу Китаю стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Привіт, Богдане. Розкажи, будь ласка, про відносини Китаю і Франції, і також, як саме на зустрічі у Пекіні піднімалось питання російської війни в Україні.
Марія, якщо на загал говорити про відносини Франції з Китаєм, то вони, напевне, виглядають дуже позитивними, тому що е, минулого року з дуже помпезним і, як дехто каже, очевидно, успішним візитом до Пекіна е, їздив французький президент Еммануель Макрон. А тепер на початку травня у е, Франції чекають візиту китайського керівника Сі Цзіньпіня. І, власне, цей візит французького міністра закордонних справ пана Сежурне, напевне, частково є частиною приготувань до цього державного візиту китайського керівника у Францію. І очевидно, що двосторонні відносини між Францією і Китаєм, а також, оскільки Франція є членом Європейського Союзу, то очевидно, що торгівля, економічна співпраця Китаю з Європейським Союзом загалом були найголовнішими темами зустрічей. І коли дивитися на китайські повідомлення, то саме на цьому вони зосереджені. Наприклад, у державному повідомленні від інформагенції Сіньхуа питання України згадано лише в останньому фактично реченні дуже розлогого повідомлення у зв'язці з війною на Близькому Сході між Ізраїлем та палестинцями. Отже, Китай намагається цю тему фактично, я б сказав, спустити трошки на гальмах, відкласти в бік. В той час з французького боку порушення цього питання лунало дуже твердо. І фактично, що французи намагаються довести зараз Пекіну, це те, що Китай мав би бути зацікавлений у тому, щоб у світі панував порядок, щоб країни не нападали на інші країни, щоб суверенітет і територіальна цілісність держав поважалися. І з вуст французького міністра це лунало дуже, ну, я б сказав, переконливо.
Et comme je vous le disais, monsieur le ministre, cette guerre concerne l'ensemble.
Як я вам сказав, пане міністре, ця війна стосується всієї міжнародної спільноти. Ми переконані, що стійкий мир неможливий, якщо українці не будуть причетні до переговорів. Європейці не матимуть безпеки, якщо не буде миру відповідно до міжнародних прав. А якщо ми не сприятимемо перемозі міжнародних законів, то я маю сумніви, що ми зможемо колективно торгувати і зберігати добробут на планеті. Тому для нас це суттєве питання. Ось чому Франція налаштована підтримувати тісний діалог з Китаєм, щоб разом знайти шлях до тривкого миру в Україні на основі головних принципів статуту О О Н.
Sur l'ensemble de la planète.
Богдане, а ну як ти вже зазначив, дійсно такі тісні взаємини між Росією і Китаєм. З огляду на це, наскільки високі шанси залучити Пекін до мирного процесу, який ініціює українська влада? Чи була відповідь від китайських представників на ці заяви з боку Франції?
Власне, з китайського боку сьогодні щодо України заяв, принаймні заяв, які би пройшли би якось гучно по інформагенціях, не було. Але Китай е, постійно наполягає на тому, що він виступає за мир і е, наполягає на тому, що хоче сприяти мирним переговорам. Минулого року, фактично у річницю вторгнення Росії до України, тобто у лютому дві тисячі двадцять третього року, Китай оприлюднив свої е, позиції, які ще деколи називають мирним планом Китаю, з дванадцяти пунктів. Щоправда, у тих позиціях, у тих дванадцяти пунктах не згадано про російську агресію, не використано слово «війна», не використано слово «вторгнення». Тому китайська позиція досить, я б сказав, неоднозначна, тому що, наприклад, ось зараз, готуючи Міжнародну так звану мирну конференцію, яку Україна хоче скликати для того, щоб згуртувати світ навколо ідеї припинення російської агресії і встановлення миру, китайський представник брав участь лише у деяких з тих підготовчих зустрічах, які відбуваються. І ось зараз ми, зокрема, очікуємо чергової зустрічі у Швейцарії. Але, знову ж таки, Китай стверджує, що ця країна виступає за мир, за пошанування принципів суверенітету, територіальної цілісності. Отже, є підстави, є основи, на яких очевидно, що діалог, принаймні в даному випадку діалог Парижа і Пекіна, може тривати.
Дякую, Богдане. Це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. У цей день, два роки тому, першого квітня двадцять другого, останні російські підрозділи залишили Гостомель. За день до того від російської окупації звільнили Бучу й Бровари. До другого квітня деокупована була вся Київщина. На звільнених територіях були зафіксовані численні воєнні злочини – мародерство, катування, насилля, вбивство. Знищено було й найбільший у світі український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Пілот-випробувач Олександр Галуненко, який першим здійняв «Мрію» в небо у вісімдесят восьмому році, сам пережив окупацію Бучі. Тепер він показує зруйнований літак в аеропорту Гостомеля журналістам з різних країн світу та розповідає про досягнення української авіації. Як «Мрія» підкорювала США та які шанси на те, що літак відбудують, він розповів моїй колезі Ірині Шинкаренко.
Эти ракетные энергии.
Герой України, пілот-випробувач «Мрії» Олександр Галуненко під час російської окупації у Бучі ховався в підвалі.
И уехал, а я вот сказал, ну, если герой будет убирать, то такой же.
А вже за кілька днів після звільнення Київщини, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, вперше від початку повномасштабної війни поїхав на летовище в Гостомель на прохання журналістів зі США, аби разом подивитися на те, що лишилося від «Мрії».
Мрия стояла, но побитая здесь, вот здесь я точно так же стоял, и мне тоже задавали вопрос, как вот вам, когда вы увидели вот это?
Ще «Мрія» стояла тут побита, а я був на цьому ж місці, і журналісти мені теж поставили питання такі, як ви зараз. Питання, а як вам бачити все це?
Я говорю, я им сказал, и сейчас повторюсь.
І я тоді сказав їм, і повторю це зараз, знаєте, для мене це як дитина, що загинула.
Говорю, вы знаете, вот у каждого, в каждой семье есть дети.
І як мені почуватися?
Так вот это для меня как ребенок.
Звісно, мені боляче на душі, і сльози навертаються на очі, що ось таке сталося.
Как ребенок, который погиб. И как мне чувствовать? Конечно, мне больно в душе, и слезы наворачиваются. Рассказывал, что я потом им рассказать.
Пілоту й зараз, через два роки після деокупації, боляче дивитися на розтрощений аеропорт Антонов.
Всю, как говорится, сознательную жизнь провел здесь, испытывая самолет.
Я все своє свідоме життя провів тут, випробовуючи літаки, починаючи в молодості з літаків Ан двадцять вісім, Ан сімдесят два, сімдесят чотири, Ан тридцять два, а потім уже Ан сто двадцять чотири Руслан, а далі «Мрія».
Начиная, как говорится, с молодости, начиная с самолетов Ан двадцать восемь, Ан семьдесят, Ан семьдесят два, семьдесят четыре, Ан тридцать два. Потом уже Руслан, Ан сто двадцать четыре, а потом уже Мрия.
Зараз в аеропорту Антонов зберігаються носова і практично вціліла хвостова частина «Мрії». Решта агрегатів, які не згоріли, кажуть в компанії «Антонов», проходять експертизу. Як би складно не було бачити «Мрію» в такому стані, Олександр Галуненко продовжує показувати і розповідати про неї світовій пресі. Пояснює, так і ще раз нагадує світу, що Україна – потужна держава, яка здатна побудувати настільки унікальний літак.